Втома від перших недоспаних ночей не позначилася на усмішці новоспеченої матусі. 2 дні минуло від народження Варвари, а Тетяна Шутова не зводить із донечки очей.
Відчула, яке це щастя. Така дитинка маленька, хоч вона зовсім маленька, але здається, що вона все розуміє.
Жінки, які, на відміну від Тетяни, до материнства ще не готові, наважуються на аборт. Близько 40% українок хоча б раз у житті штучно переривали вагітність, свідчить статистика. Позбавити жінок такого вибору планують народні обранці від «Свободи». Відповідний законопроект вже зареєстрували. За штучне переривання вагітності пропонують позбавляти волі на термін до 7 років.
Я є християнин. Церква виступає за заборону абортів, церква виступає за збереження життя.
У 90-х роках акушер-гінеколог Валентина Комарова працювала у Лівії. Це одна з країн, де аборт поза законом, адже суперечить ісламу. А українки, переконана медик, духовно ще не дозріли.
Наша релігія теж забороняє робити аборти, але не всі жінки це ще усвідомлюють. А там по ісламським законам жінка повинна рожати, виконувати свою материнську функцію.
Акушери-гінекологи проти абортів, але не за їх криміналізацію, каже лікар із 40-річним стажем Марія Кирилюк. Мовляв, не забороняти слід, а заохочувати.
Дуже низька культура сексуальна у нас, дуже низька культура планування сім'ї. І коли ведеться от на зараз цей закон, то, мабуть, всі ці аборти підуть в тінь.
Поданий свободівцями законопроект передбачає випадки, коли переривання вагітності можливе. Передусім, якщо є загроза матері або у плода виявили вади, несумісні із життям після народження, а також у разі доведення зґвалтування у суді.
Поки жінка буде доводити у судовому порядку, чи було в неї зґвалтування, чи не було, дитина вже фактично народиться і піде у садочок.
Нині українки можуть переривати вагітність на терміні до 12 тижнів. За медичними показаннями – до 22. Ініціатор законопроекту наголошує, 80% безплідних жінок не можуть завагітніти саме через колишні аборти.
Дуже багато зустрічав в житті жінок, які хочуть мати дитину і не можуть.
Питання про заборону абортів не вперше піднімають у парламенті. Попередні спроби закінчувалися лише широким обговоренням громадськості. Нині, сподіваються свободівці, справа словами не обмежиться. Людмила Голоднік, Іван Довганик та Ігор Селянинов, 5 канал.